Запчастини для тюкових прес-підбирачів Sipma, а саме корпус в'язального апарата. Корпус іде аналог, замінник, але дуже гарної якості. Ось подивіться, зараз вам покажу його детальніше. Ось так він виглядає. У нас вже багато людей брало ці корпуса, всі задоволені були. Також може бути оригінал, але в ціні є різниця. Також дивіться, до даного корпуса йдуть ось такі елементи: масльоночки, болт, гайка, пружина, масльоночки для того, щоб встановити ось сюди, сюди. Все йде в комплекті разом з корпусом в'язального апарату. Також є всі інші запчастини до тюкових прес-підбирачів Sipma, може бути гарний аналог або оригінал. Кого буде цікавити даний корпус, звертайтеся за номером телефону за детальнішу інформацію. Також підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня!